Перепрыгивай. Сразу, сразу на ручки. А де евро?
У мене ще я не їду додому. У мене подруга розійшлась з хлопцем, я поїду з нею, мені треба буде їздити.
Всім привітик! Я так гарно зібралася, так як я скоро йду гуляти в останній день перед навчанням. Сьогодні 2 вересня, і навчання в мене починається з 3 вересня, так як сьогодні пар немає. Ось, і хочу з вами зібрати свій рюкзачок. Я не впевнена, що саме з цим рюкзачком я піду на навчання. До речі, не звертайте увагу, просто жарко, тому я включила кондиціонер. Але будемо збирати саме його. Якщо я побачу, що там все не поміщається, то візьму інший. Але на перший день я не хочу щось велике брати. Великого рюкзака, типу. Тому зараз будемо дивитися з вами розклад. Я відкрила розклад на планшеті, це, звичайно, на телефоні дивлюся. Але просто на телефоні в мене краща камера, тому знімаю вам на телефон. В мене завтра 4 пари одразу. Отак вийшло. Ще й на 8 ранку. Тобто мені встати треба буде в 5 ранку. Це відео буде, звичайно, не тільки як я збираюся на навчання, а завтрашній день теж буде в цьому ролику. Тому давайте збирати. Поки нікого немає, так як коли я прийду з прогулянки, то буде багато людей, я не хочу шуміти. Тому давайте збирати. Я взагалі не знаю, вчора думала, який зошит мені взяти, і в мене зараз в голові якась каша. Тому, мабуть, на психологію розвитку та педагогічна психологія. Я думаю взяти якийсь не сильно великий. Взагалі зараз гляну, скільки в мене буде цей предмет, і з цього буду виходити. Давайте подивимось. Все, я знайшла. Значить, психологія розвитку та педагогічна психологія у мене буде 2 семестри, ще й екзамен в кінці них. Тому я думаю, зошит якийсь побільше взяти. Але не сильно великий. Великий зошит я не хочу брати. Тому, думаю, можу взяти... Зараз глянемо, які в мене є тут зошити. Я, звичайно, буду ще зошити докупляти, але поки в мене є на 96 листків ось такий зошит. Є ось такий на 80, і в клітинку тут теж на 96. Я так подивилась, що насправді оці зошити якби однакові. Но надалі я буду на пружинці все ж таки купляти. Я думаю взяти в клітинку зошит, цей в лінійку, тому відкидуємо.
У мене тут є ще великий зошит, ось такий, він великий, але його я, якби, мабуть, на щось інше використаю. На це точно не буду. Тому візьму на 96, мабуть, листків зошит. Ось такий. Тому кладемо. Дивимося, що далі. Далі психологія міжособистісних взаємин. Тепер дивимося. В мене виходить 4 пари і 2 зошита потрібно взяти, бо в нас пари. Тому у нас по 2 пари одної дисципліни. Психологія міжособистісних взаємин. Теж 2 семестри і після них залік. Я от не знаю, який взяти. Взагалі буду дивитися, бо, можливо, хтось скаже, що ми багато пишемо, хтось скаже, що ми менше будемо писати. Тому на цю дисципліну, я думаю, взяти поменше зошит, мабуть. Хоча, якщо 2 семестри, то може й більше, бо у нас він може продовжуватись. Є ідея взяти або такий самий, тільки такий, або трохи менший. Це на 80 листків у мене теж на пружинці є. Ось. Но його буде вести наш улюблений викладач, да, який в першому році у нас інший предмет вів, якого вже не буде. Так. Тому беремо або на 80 листків, або на 48, до речі, в мене ще є зошит. Ну, я б на 80 взяла. Чи, можливо, цей зошит я реально на англійський залишу? Хоча, може, в лінійку треба на англійський. Зараз буду думати. Мабуть, я візьму ось цей зошит на 96 в клітинку і на 80 візьму зошит. Я візьму 3 зошита в цей день, щоб подивитися, який мені потрібен. Бо може хтось скаже, що ми менше будемо писати, тоді візьму на 80. Бо, якщо чесно, я трохи не розумію, який брати. Якби. А в лінійку я поки зошит залишу. Зошити є. Тепер беремо пенал. Пенал я разом з вами збирала в минулому відео, яке я до сих пір не змонтувала. Ну ладно, не суть. Але я все переклала в інший пенал, так як той трохи грязненький, мені не сильно сподобався, тому я візьму цей. Тут реально по мінімалці все. Ну, я 3 ще текстовиділителя взяла. Я думаю, що я не буду встигати, ну, можливо, на перерві щось таке. Хоча у нас перерви по 10 хвилин, бо реально на них нічого не встигнеш. Ось так беремо. І тут ще місце є.
Іноді, можливо, я буду планшет з собою брати, але не завжди. Перший день, я думаю, не буду планшет брати, а потім гляну. Якщо у нас книжки будуть електронні, то буду планшет брати, тому що так зручніше. І взагалі записувати, я думаю, на диктофон на планшеті теж буде зручніше, чим на телефоні, тому що треба багато пам'яті. На планшеті в мене нібито трохи більше пам'яті, чим на телефоні. Також я поставлю бутилочку з водою, але це я вже завтра буду робити. В принципі, все. По мілочовці я теж завтра вже докладу, але буквально навушники, там телефон, пауербанк я, мабуть, не буду брати. Ми завтра до 2 вчимося, з 8 до 2, да. Ну, якби, в мене телефон виживе, не буду брати. Наш корпус. Завтра в 5 ранку підйом. Це просто засмучено дуже. Ну, хоча я трохи рада, що навчання почнеться, типу, круто, класно. Домашнє я, мабуть, буду записувати в телефоні, а потім уже переписувати. Бо я ж на планшеті веду програму, там, де записую якраз це домашнє, тому якщо очно будемо ходити, я не буду кожен раз планшет носити, бо це, по-перше, місце займає, по-друге, вага, ясно є. Ось, тому ось так я все склала. Головне завтра не проспати, ну, бо сьогодні ніч просто жахлива була. Я ж добу до цього не спала, і обстріли, і взагалі оце все наклалося. Я думаю, побачимося вже завтра вранці. Я вам покажу, що я буду докладати в свій рюкзачок. І взагалі, чи я цей буду брати. Ну, якщо перекус ще буде, то тоді, можливо, і більше прийдеться. Ну, у нас ніби багато сильно немає, тому я просто не бачу сенсу брати більший. Так як з цим набагато зручніше і комфортніше. Я пішла гуляти, а ми з вами побачимося вже завтра.
Все, зараз йду на очні пари в університет перший раз після канікул. Ну і взагалі перший раз, бо в минулому році вчилася дистанційно. До речі, зараз ще з подругою зустрінуся, але це я вже знімати не буду. І мені треба поторопитися. Я щось така йду на розслабоні, взагалі наче нікуди не спішу. Розслаблена. Мене волосся сильно пушиться, тому я не знаю, що з ним. Я намагалась щось зробити, але це погано вийшло. І я заговорюсь, це коли я встала в 5 ранку. Жесть.
Щоб ви розуміли, я настільки боялася проспати, що встала раніше будильника в 4:40, а будильник був заведений на 5 годину. Я, до речі, вже приїхала і йду від трамвая до метро. Я вже стою, чекаю.
Сразу ручки. А де евро?
У мене ще я не їду додому. У мене подруга розійшлася з хлопцем, я поїду з нею, мені треба.
Я вже вдома. В університеті дуже мало знімала, так як не хотіла знімати інших людей. Але, в принципі, було прикольно. Зараз коротко розповім, що там відбувалося, що я вам взагалі не знімала, повставляю. Спочатку на першій парі нам показали підвал. Взагалі я прокинулася о 5 ранку, навіть раніше. Я вам це все розповідала, тому переходимо до першої пари в університеті. Нас повели в підвал, показали, де він знаходиться, взагалі, що там і як. Там краскою дуже воняло. Я якраз цей момент вам не знімала, але там просто жесть, і я не впевнена, що там взагалі всі помістяться, бо в нас зараз лекції і дуже багато людей ходить. А коли буде практика, семінари, можливо, буде менше. Далі ми пішли назад в аудиторію, і там у нас почалася перша пара. Це була, зараз вам точно скажу, яка пара, психологія розвитку та педагогічна психологія. Що я записала? Насправді я все записала, що нам диктували. Написала навіть, як викладача звати. Я написала, коротше, що таке психологічний вік, психологічний віковий розвиток, структура віку і все. Все інше нам розповідали. Тривоги сьогодні не було, ми в підвал не ходили. Це була просто як міні-екскурсія, щось такого. Було дуже душно в аудиторії, це просто капець. Я реально, просто в мене голова почала крутитися, погано стало. Там, а, до речі, медпункту у нас там немає. Дуже круто. Якщо комусь сильно погано, визивають швидку.
Якось так. Про тривоги розповіли, що якщо тривога до 7 десь, то, типу, ми чекаємо, поки закінчиться, а потім виїжджаємо в університет. Якщо тривога вночі, то ми, типу, їдемо в університет. Ось. А якщо приїжджаємо, коли тривога, то я не знаю, що ми робимо. Ось. Ну, я думаю, це будемо вже в процесі дізнаватися. Як ви зрозуміли, у нас було 4 пари, але 2 дисципліни. І нові, до речі, дисципліни. Потім ми шукали аудиторію, переходили, взагалі не розуміли, де що і як, бо думали, що в нас в іншій аудиторії буде, а в нас все було в одній аудиторії, всі дисципліни. Далі у нас була психологія міжособистісних взаємин. Її веде наш куратор. Прям люблю. Шикарний. В минулому році у нас тупу спеціальність, в цьому році психологія міжособистісних взаємин. Про спілкування і всяке таке. До речі, тут я більше написала, бо у нас презентація була, повиписувала. Ось так, ось тут. До речі, як ви бачите, я нічого не виділяла, я це вдома буду робити, бо там би я не встигла. По-друге, мені так спати хотілося і жарко було. Ось я ж встала, непонятно чого, 4:40, раніше будильника. І приїхала на годину раніше, щоб ви розуміли там. Ось, вийшло десь о 6 з дому. Я так рано давно не вставала, тому було дуже в шоці. Вранці, до речі, чому нічого не знімала? Через те, що я боялася дуже запізнитися в перший день і тому вирішила вам нічого не знімати. Наш куратор спочатку провів, звичайно ж, лекцію, можна так сказати, про небезпеку, всяке таке, про те, що там бомжів багато, гаражі є, і про те, що там не дуже безпечне місце, як я вам, можливо, казала раніше, там просто жах твориться, і щоб ми по одному типу не ходили в тому парку, взагалі в лісі. Ось, розповів, де магазин знаходиться, але прикол в тому, що він сказав до магазину 3 хвилини, але сам їздив на машині туди. Тому там, типу, не 3 хвилини, там реально казали, що хвилин 15-20, тобто за перерву ми не встигнемо. Я не знаю, що буду робити, або носити щось з собою, або тоді чекати кінця пар і вже після них щось купувати. Або до пар. Подивлюся, бо води пів літра мені не хватило. Там настільки було жарко, та я собі налила вже.
Що я за дві пари випила півлітру, навіть менше, ніж за дві пари. Да, трешняк якийсь. Ось. Тому на лекції ми тут записували, нам розповідали. Це була дуже цікава пара, бо на першій і другій у нас монотонний викладач, монотонно все розповідав. А третя і четверта пара то взагалі були класні. Мені сподобалось. Ось. Але якось бажання відпало ходити. <clears throat> Я водою поперхнулася. У нас були сьогодні лекції. У нас спочатку будуть тільки лекції 2 тижні, а потім будуть додаватися поступово семінари практичні, тому сьогодні другий день легкий і навіть немає що толком розповісти. От, ну там реально, типу, коли темно, небезпечно ходити, тому ризиково, да. Про спілкування нам розповіли. Потім, як ви зрозуміли, я брала два зошита. Я третій зошит, той, що брала, я його виложила, бо мені стало облом. Я думаю, така, блін, візьму, коротше, ці зошити, а потім буду дивитися. Не питайте, чому в мене такий предмет в англійському зошиті. По-перше, по-англійськи зазвичай беруть лінійку зошит, але я подивлюсь, який буду брати. Ось так. І, до речі, на завтра зараз з вами теж підберемо, який зошит я буду брати. У мене завтра нова дисципліна. А в пеналі, в принципі, у мене нічого такого. Я маркер брала. Звичайно, я не зрозуміла, чому, але блін, може, в якийсь раз мені захочеться прям там щось повіділяти. Олівці я теж не розумію, для чого брала. Далі я, до речі, кейс для айлайнерів доложила. Якщо чесно, не зрозуміла для чого. Теж. Ну, вчора мила. До речі, піднімалась по східцях, бо в нас світло пропало. Не планово. Ідеально, просто ідеально. Шикарно. Як ви зрозуміли, в університет я не сама їжджу, я зустрічаюсь з подружкою. Звичайно, так не завжди буде, можливо, в якийсь день буде хтось запізнюватись і, типу, тоді ми зустрічатися не будемо. Але поки так. Далі вода. Що в мене тут? А, в мене тут, до речі, пальтик від пастили. Мене однокурсниця угостила пастилою. Круто. Да. Я, до речі, коли дивилася, то уявляла, що парти розташовані ось так зверху вниз. І типу як амфітеатр. Але це не так. Ну, чомусь я дивилася, реально уявляла, що в університеті саме такі парти. Але виявилось не так. Антисептик. Далі. У мене тут гаманець, серветки вологі, студентський, зеркальце.
Ось. А, і резинка. Ну, вона випадково тут якось виявилась, коротше, не знаю. Далі крем для рук. Я для чогось брала бальзам. До речі, я ліхтарики ще брала. Ліхтарики, думаю, буду по-любому використовувати, якщо там темно вже буде, на східцях, типу, або взагалі буду вертатися, коли темно, то я думаю, знадобиться. Як ви зрозуміли, я в такому лукі сьогодні ходила в шортах, юбочки і в топіки. Я його вам просто забула показати. Взагалі павер я з собою не носила, але, мабуть, коли 4 пари, я його буду носити. Бо я прийшла, в мене 29% на телефоні. Не знаю, подивлюсь. Пенал я поки тут поставлю. Я хочу, до речі, зараз, коли переодягнуся, це все повиділяти. Ось так. Я, до речі, взяла десь на 80 аркушів і на 96. Ну, я не знаю, можливо, я переоцінила і треба було менше брати. Ну, подивимось, подивимось. І зараз глянемо, який предмет в мене буде. Звичайно, мінус в цьому всьому, що якщо у нас одна пара стоїть і тривога, то нам її прийдеться в підвалі пересидіти. Нас будуть випускати, так як ми всі вже повнолітні, то якщо пари закінчилися, а тривога ні, то якщо нічого не летить, нас будуть випускати. А якщо щось летить, то будуть, типу, тримати там. Там 3 виходи, по ідеї, нам так сказали, і 2 входи. Ось. Ну, коротше, там є запасні ще входи. Тому, типу, це якщо щось рядом буде. Но мені щось не дуже хочеться в підвалі сидіти. Давайте дивитися. Я, до речі, хочу попрацювати, помонтувати відео, так як зараз лекції, то зараз на це дуже багато часу, тому я зараз хочу переодягтися і все-таки сісти, помонтувати трохи. Так жарко, що я відчуваю, що в мене волосся знову грязне. До речі, да, світла немає, а роутер я забула підключити, тому зараз подивимось. І треба буде в планер оці домашні. Ну, поки немає домашніх, тому... Але оці предмети я хочу додати, да. Ну, ви зрозуміли. Знайшла. Методологія та методи психологічних досліджень. У нас завтра 2 пари цієї дисципліни. До речі, на 9:30, в цьому плюс. Тому давайте буду вибирати який зошит. Мабуть, якийсь маленький візьму. Блін, в мене нема маленьких. Ладно, зараз подивимося, що то виберу. Но, можливо, візьму в клітинку. Чогось я так думаю. На 48 може взяти. Чи або варіант в клітинку такий. Цей або ось цей. Цей наскільки у мене? 80 аркушів.
Клітинка. Ось. Або ось цей зошит, але, можливо, я цей залишу ще. І візьму ось цей зошит 96. Правда, я не знаю, ми, мабуть, не будемо стільки писати багато. І, блін, я не знаю, що робити. Але, в принципі, якщо я цей візьму зошит, то потім, наприклад, до екзаменів я можу в ньому готуватися без проблем. І нормально буде. Або ті предмети, що в четвертому семестрі, я зможу вести в цьому зошиті. У нас такі предмети є. В четвертому у нас там будуть предмети, я зможу вести в цьому зошиті. Тому, мабуть, візьму ось цей зошит на 96 листочків. Ось. Ну, в принципі, і цей можна взяти, але, мабуть, цей я на щось інше все ж таки використаю. Правда, не знаю, на що, де ми будемо прям стільки багато писати. Подивлюся. Мені чомусь його жалко, прям щоб половина була вільна. Тому, мабуть, я його почну вести, просто два предмети в одному будуть. Ось так. Він, в принципі, поміщається сюди. Але методологія та методи психології. Хоча, мені здається, ми можемо на цьому предметі багато писати. І якщо цей буде в цьому зошиті, то буде прикольно. Типу, до екзаменів потім готуватися. В крайньому випадку я просто буду щось вести в цьому ж зошиті. Якщо там в третьому я не спишу, то той предмет, що в четвертому, наприклад, там якийсь із вибіркових там або ще щось, я зможу вести тут, бо в нас психодіагностична практика буде в четвертому. Не знаю. У мене два варіанти. Я в лінійку не думаю поки брати, бо в мене вибірковий там буде предмет, і я думаю, там лінійку використати. А поки брати в клітинку зошити. У мене, коротше, на лінійку трохи інші плани. Використаю всі в клітинку, потім буду в лінійку брати. Ну, не важно, да? Пусто. Я беру цей зошит на методологію та методи психологічних досліджень. Мені пофіг, що цей предмет буде один семестр. Я хочу цей взяти зошит, подивитися, скільки ми пишемо. Якщо я побачу, що мало, то, можливо, на психологію емоцій у нас такий предмет буде. Я використаю цей же зошит. Типу, прикольно буде. Ну, або на якийсь інший предмет.
Да? Беремо ось цей. А це я навіть не знаю, на що я буду використовувати, але чомусь я думаю, що великий зошит, не знаю, громадянська освіта та основи демократії, філософія більше. Цей зошит підійде. А на листок штуку візьмемо просто ось цей зошит. Якщо що, то реально можна буде вести потім в четвертому семестрі просто в цьому ж зошиті. В принципі, все. І пенал, да? Але пенали я поки ховати не хочу. Виключу лампу, щоб не сіла. Бо я ж хочу повиділяти гарненько все. Ось. Покласти. Ось сюди. Красивенько. Звичайно, я буду ще зошити купляти, бо мені тих, що в мене є, не вистачить. Ось, але, мабуть, ось такі буду купляти на пружинці. Мені вони дуже подобаються, я ось такі просто не хочу, вони якісь прям гігантські. Хоча оцей 96. І цей зошит 96, от, і цей прям гігантський. Тому я не хочу. Але так як він є, то купляти безсмислено зошит я теж не хочу. Тому я використаю ось цей. Зошити закінчиться і тоді куплю. Ось. Ну, або розпишу, на який предмет я який зошит буду використовувати. Бо реально є ще вибіркові дисципліни, на які потрібно теж щось використовувати. Ось так. Взагалі, в мене ще на психологію емоцій був варіант ось цей зошит. Але мені здається, просто на методологію та методи психологічних досліджень ми будемо якось більше писати. А зошит, ну, для чого мені лежати безсмислено. Буде використаний, бо якщо я його зараз не використаю, я його потім теж не використаю, тому потім буду більш-менш однакові купляти, щоб не був такий важкий вибір. Все. До речі, зараз разом з вами хочу зайти в журнал. О, я хотіла подивитися, бо я в журнал ще ні разу не заходила. Ой, це не журнал. Чекайте, куди я зайшла? Ні, я хотіла не в журнал. Я хотіла в бібліотеку. У нас є електронна бібліотека від університету, і я в неї ні разу ще не заходила. Тому хочу зайти разом з вами, подивитися. Електронний каталог та електронна бібліотека. Ну, воду п'ю, жарко. Ніби на електронну пошту повинна надійти.
Ось такий вийшов мій перший день. Звичайно, це дуже короткий влог, але я просто реально не знала, що вам знімати. Якщо ви щось конкретно хочете дізнатися про навчання, то пишіть просто в коментарях, ставте лайки. Скажу так, подобалось мені 50 на 50. Тому до зустрічі в нових роликах і всім пока-пока!